Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді. Команда буде приймати Іспвіч Таун Маккени. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ліверпуль, про Іспвіч Таун. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Давайте, друзі, подивимось шанси на перемогу. 88% вважають, що переможе Ліверпуль, 8% вважають, що буде нічия, та 4% вважають, що переможе Іспвіч. Якщо, друзі, брати очні зустрічі, які були зіграні між командами, команди зустрічалися лише одного разу, і це було у цьому сезоні, у першому турі, 17 серпня 2024 року, у першому турі Іспвіч та Ліверпуль зустрілися між собою. Іспвіч на Портмен Роуд приймав Ліверпуль 2-0, підопічні Арне Слота перемогли. Голи Діогу Жоти та Мохамеда Салаха принесли мерсисайдському гранду перемогу у тому матчі. Ще, друзі, пам'ятаєте цей матч, в принципі, там Іспвіч дуже сильна команда Маккени виглядала у першому таймі, але ліверпульці у другому таймі перевернули матч і забили два голи і абсолютно по ділу перемогли в тому матчі. Що ж, друзі, казати взагалі, то де там команди зараз ідуть у внутрішній першості, то після 22 турів Ліверпуль на першій позиції. Більше того, Ліверпуль ще ігор в запасі. 21 матч у Ліверпуля зіграний, одна поразка, 5 нічих, 15 перемог у Ліверпуля. 50 залікових очка команда Арне Слота набрала. 50 забитих м'яча має в цілому Ліверпуль, 20 м'яча пропущено, ну і плюс 30. Відповідно, різниці у Ліверпуля, різниця забитих та пропущених, відповідно, да? Ось останні 5 матчів Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі бачимо дві нічиї тут у Ліверпуля та 3 перемоги. Що казати про Іспвіч, то Іспвіч зараз 18-й, після 22 турів команда Маккени виграла 3 рази, 7 нічих також було б Іпсвіча та 12 поразок. Друзі, ну в цілому 16 залікових очка Іспвіч набрав, 20 м'ячів команда Маккени забила. В англійській прем'єр-лізі 43 м'яча пропустила, мінус 23 в Іпсвіча різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, одна перемога, одна нічия та 3 поразки, відповідно, в Іпсвіча. Що, друзі, казати про Ліверпуль? Ліверпуль, в принципі, непогано рік розпочав, була нічия з Юнайтед, да, програли Тоттенхему з рахунком 0-1 на виїзді у першому матчі Кубка Ліги. Але потім команда Арне Слота перемогла Акрінтон Стенлі у себе вдома за рахунком 4-0. Це була 1/32.
Фінала Кубка Англії, якщо так можна сказати, да? Потім Ліверпуль зіграв з Ноттінгемом в нічию на виїзді, хоча Ліверпуль по грі Ноттінгем переграв. Більше моментів було Ліверпуля гольових, але в будь-якому випадку 1-1 Ліверпуль на виїзді з Ноттінгемом влаштували бойову нічию 1-1. Потім Ліверпуль виграє Брентфорд, важка перемога на морально-вольових, на останніх хвилинах Дарвін Нуньєс оформив дубль та приніс Ліверпулю перемогу. Ну і останній матч Ліверпуля був, це був матч Ліги Чемпіонів сьомого тура загального групового етапу. 2-1 Ліверпуль подолав Ліль і, відповідно, закріпився на першій позиції да й у Лізі Чемпіонів. Якщо казати про Іспвіч, то Іспвіч, ну, в принципі, команда Маккени непогано рік та завершила, да, Челсі та перемогли з рахунком 2-0. Перемогли ось Челсі з рахунком 2-0, да, на Стамфорд, перепрошую, на Стамфорд Брідж, а у себе вдома з рахунком 2-0 Челсі та перемогли. Потім була нічия з Фулгемом, непоганий рік розпочали з Фулгемом на виїзді зіграти в нічю, це прям хороший результат. Брістоль Роверс перемогли 12 січня з рахунком 3-0. Але потім була поразка від Брайтона 0-2 та від Сіті 0-6. І при цьому ті та поразки були та в домашніх матчах 0-2 від Брайтона та 0-6 від Сіті. Ось тому Іспвіч не в найкращому настрої підходить до матчу проти лідера англійської прем'єр-ліги. Ще на Енфілді. Да, звичайно, що Ліверпуль підходить як фаворит, але знов-таки, друзі, це англійська прем'єр-ліга. І Іспвіч, я думаю, що покаже хороший футбол на Енфілді. Давайте, друзі, взагалі-то подивимось, хто тут взагалі-то не зіграє та у Ліверпулі, да? У Ліверпуля це Джо Гомес та Діогу Жота, ні, ще Кертіс Джонс. Кертіс Джонс, Діогу Жота та Джо Гомес. Не зіграють. Джоу до 2 лютого, ось Діогу Жота до 13 лютого. І справді не надто приємні новини, справді, для Ліверпуля, тому що Діогу Жота ключовий футболіст. Він це показав матч проти Ноттінгем Форест, коли вийшов та забив одразу ж першим же ударом. Тому втрата Діогу Жота, звичайно, що велика втрата. І хочеться побажати Діогу Жоті скорішого одужання та всього самого найкращого, як і Джо Гомесу та Кертісу Джонсу. Що казати про Іспвіч, Чаплін, Смодіч, Огбене не зіграють через травму, їм також хочеться побажати всього самого-самого найкращого та скорішого-скорішого одужання. Друзі, ну що ж, давайте до думок переход, да? Давайте до думок переход, чого взагалі очікую та я від цього матчу.
Да, Ліверпуль фаворит, Ліверпуль грає на Енфілді просто неймовірно. Була одна поразка від Ноттінгема 14 вересня. Все, далі Ліверпуль обіграв і Байер, і Сіті, і Реал, і Ліль. Ну і справді Ліверпуль на Енфілді дуже потужно виглядає. Справді, да, Ліверпуль фаворит, але знов-таки, Іспвіч, я думаю, що покаже характер, бій. І, в принципі, думаю, що для Ліверпуля все-таки легкого матчу не буде. Думаю, друзі, що в принципі обидві команди заб'ють. Думаю, що в принципі обидві команди заб'ють. Це моя перша така думка, да? Думаю, що Іспвіч все-таки зуміє забити гол в ворота Ліверпуля, ну і Ліверпуль також, думаю, свої голи та знайде. Обидві команди заб'ють, то все-таки віддаю перевагу Ліверпулю. Думаю, що підопічні Арне Слота все-таки 3 очки все-таки здобудуть. Все-таки думаю, що Ліверпуль переможе. Я думаю, що перемога буде нелегка. З якимось мінімальним рахунком. Я думаю, десь 3-1 або 2-1, 3-1, десь якось так. Ось, можливо, 4-1. Ну я все-таки думаю, що розгрому не буде. Все-таки Іспвіч команда сильна. Ось тому думаю, все-таки Ліверпуль з мінімальним якимось рахунком, там або 2-1, або 3-1, все-таки переграє Іспвіч. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль з мінімальним рахунком все-таки Іспвіч, я думаю, переграє. Я думаю, це буде рахунок або 2-1, або 3-1. Я думаю, що якось так буде. Ось. Ну, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль з мінімальним рахунком Іспвіч все-таки переграє. Я думаю, друзі, буде якось так. А що, друзі, взагалі-то думаєте, та взагалі-то ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, свою думку в коментарях. Ну, я вже свою думку озвучив. Думаю, що обидві команди заб'ють. Та мерсисайдський гранд все-таки з мінімальним рахунком Іспвіч переможе і здобуде дуже важливі три залікові пункта до свого пасива. Я думаю, якось так буде. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання таке. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.